Здавалося б, футбольний м'яч і футбольне поле зовсім елементарні речі, правда, Максиме?
Круглий.
Але коли воно разом з'єднується, для мене це вища матерія. Надіємося, що це не так для наших глядачів, тому телефонуйте до нас 616191, тому що в нас дуже цікаві гості.
Ну що ж, в нас цікаві гості. В нас сьогодні в студії в програмі «Ранок на Тисі» наші колеги Олександра Терембець, ведуча програми «Час футболу», та Степан СЕМЛЕНСЬКИЙ, футбольний експерт.
Добрий ранок.
Говорити ми будемо про закарпатський футбол, говорити ми будемо про Всесвітній день футболу, який відзначали в суботу 10 грудня, про Ужгородську футзальну лігу.
Доброго ранку.
Багато чого нам сьогодні розкажуть цікавого. Ну, розпочинати ми будемо з вітання. Доброго ранку.
Добрий ранок. Тим не менш, такі люди не звикли рано вставати. Футбол – це вже пізніший період. Як ви прокидалися сьогодні?
Доброго ранку. Ну, знаєте, для мене звично, тому що я колись була вашою колегою і майже 2 роки прокидалася так же, як і ви, але сьогодні зранку зрозуміла, що це надзвичайно важко, я вже від цього відвикла, тому що програма «Час футболу» виходить у вечірній період. Нам навіть зараз охоронці сказали на телебаченні, що ви випадково з Степаном Степановичем не переплутали, 7:25 вечора в нас зазвичай. Але важко, але що не зробиш.
Ну, я вважаю, що вам десь трішки повезло, тому що в понеділок у мене випускний день як газета «Спорттайм». Я встаю тоді дуже рано, і мені не було сьогодні важко вставати. В інші дні було би важче.
Як відзначали працівники, які дотичні до футболу, День футболу, чи відзначали взагалі, і як відзначали у нас в області його саме спортсмени? Чи відомо, є інформація про те?
Ну, День футболу це вже відзначається не перший день, скажімо, і не перший раз. І практично, скажімо так, футбольна громадськість знає про це свято, вона його відзначає. Але в зв'язку з тим, що футбольний сезон практично завершено, то відзначається просто окремими турнірами.
Ну, а я, в свою чергу, користуючись нагодою, вітаю всіх дотичних до цього свята, тому що насправді, як я думаю, немає людини, до якої б не був причетний такий вид спорту, як футбол. Хтось грає в нього просто для себе на майданчику, хтось грає професійно, хтось дивиться його затято по телебаченню, ну, а хтось злиться на тих, хто його дивиться впродовж майже 1,5 години. Тому, ще раз, користуючись нагодою, вітаю із Днем футболу. А відзначали, ну, телефонували один одному. У нас є телефонний дзвінок, як я розумію.
Дійсно, вже телефонують і до нас, напевно, теж вас привітати. Доброго ранку, ми дуже раді вас чути.
Вітаю, шановні. В першу чергу хочу привітати вашу колегу пані Олександру. Я таке подумав спочатку, що час як мінімум на 5 років назад повернувся, коли її побачив в студії. Ви знаєте, у мене таке питання.
Дякую.
Чи підтримуєте, по-перше, ви зв'язки з вашими колегами, які вели років 5-6 назад вашу програму ранкову? І також, якщо збірна України потрапить на фінальну частину майбутнього чемпіонату світу Чи плануєте ви відвідати країну господаря і чи плануєте, ну, якщо це вам потрібно, вивчити і мову країни господаря майбутньої? Прошу.
Дякую гарно за запитання. Ну, в першу чергу, дуже приємно, що ви пам'ятаєте мене із тих часів. А так, зв'язки підтримуємо як із нинішніми колегами, так і з тими, хто працював років 5-6 назад. Насправді, у нас була дуже дружня команда. Ми спілкуємося чи то в соцмережах, чи то в телефонному режимі. Всі вони зараз мають, як то кажуть, свою долю, своє життя. Десь вона дотична із телебаченням, тому мені дуже приємно за них, але так спілкуємося. Чи планую відвідати? Ну, якщо Україна потрапить, я думаю, Степан Степанович, програма «Час футболу» все ж таки зробить все можливе, щоб побачити і не пропустити цю унікальну подію.
Окремою делегацією.
Ну, ви знаєте, програма «Час футболу» стала настільки популярною, що я думаю, що нас просто запросять з Олександром Терембець на чемпіонат світу.
От, до речі, про програму «Час футболу». А я омовився, я сказав, відзначатиме сьому річницю саме програма «Час футболу». З чого все розпочиналося, чия це була ідея і взагалі перші ефіри, прямі включення, як вони відбувалися? Чи пам'ятаєте ви їх?
Тут Степан Степанович, засновник, десь і ініціатор, тому він розкаже більше.
Так, це була моя ідея. Я чудово розумів, що футбол в деяких моментах потрібно проштовхувати. Не мається на увазі, що він не є популярним, щоб робити йому популярність. Ні, навпаки, він є дуже популярним і з людьми треба вести розмову постійно. І скажу відверто, що досить довго ця ідея втілювалася в життя. Добре, потім її підтримала Галина Ярцева, і вже справа пішла швидше. Ну, я вам скажу, майже один рік пройшло від задуму до втілення самої ідеї вже у дійсність. Ну, перша програма розпочинали ми, ще навіть не було назви, скажімо, як її назвати. Досить довго думали, враховували думки глядачів, які телефонували на програму. І в підсумку ми зупинилися на «Час футболу». Вона така нейтральна, вона, ну, так і вона залишилася. І ось вже, в принципі, 7 років буде через якийсь тиждень. Ми виходимо в ефір щотижня для наших уболівальників футболу.
Вівторок, 19:25, користуючись нагодою.
Ти як жінка, ти ведуча програму. Для мене футбол – це щось особливе, потрібно вникати в нього, розуміти, як тобі вдається це. Чи дійсно ти любила футбол до програми, чи все ж таки ти прийшла ведучою і примусила себе покохати цей футбол?
Ну, насправді до цього футбол я бачила тільки по телевізору, і то із татом, коли він переглядав якісь важливі матчі, мама на нас дуже злилася. А я ніколи не думала, що пов'яжу своє журналістське життя з футболом чи то із спортом загалом. А потім так вийшло, створилась спортивна редакція, і мене запросили в цей колектив від вас, від ранкової програми. На початку було дуже важко. Скажу так, жінці у футболі в 100 крат важче, ніж чоловікові у футболі, тому що, щоб заслужити, щоб тебе почули чи до тебе прислухалися, потрібно докласти якомога більше зусиль, ніж би це сказав про футбол як чоловік звичайний. Тому на початку до мене реагували трохи так скептично, як це жінка. Якщо не помиляюсь, що не єдина центральна ведуча жінка в Україні, ну, саме профільної програми «Час футболу». А потім вникла, спеціально пішла, відвідала Степан Степанович із колегами організовували курси тренерів, категорія Про Сі від Федерації футболу України, тобто, щоб підсилити свою теоретичну базу і побачити футбол більше зсередини, тому що футбол, як ви зрозуміли, я ніколи не грала, відвідала курс, закінчила їх успішно, і так вже ось скоро піде п'ятий рік, як <laughs> працюємо на ниві гри мільйонів.
Ви знаєте, в принципі, я буду відвертим, що Олександра, на мою думку, це найкраща футбольна ведуча на Україні. І якщо хтось з тим не згідний, ну, просто робота показує, життя показує, що як я з нею дуже легко працювати, тому що вона намагається зрозуміти цей вид спорту. Повірте мені, він є дуже складним. В першу чергу тому, що про футбол говорять всі. Його всі вважають, що вони досконало знають футбол. Інколи дуже важко сперечатися з ними або доводити якусь свою думку. Хоча, правда, час у більшості випадків розкладає все по своїм місцям. І, ну, все-таки, от, що таке футбол? Ну, знайдіть ви щось таке, яке може одночасно підняти з одного місця 100 тисяч, або, може, кілька мільйонів, коли дивиться по телевізору, у якомусь пориві. Ну, практично це нереально. Це <laughs> може зробити тільки футбол. І, на щастя, ви знаєте, що у більшості випадків, все-таки я вважаю, що його використовують у корисних цілях і у правильному напрямку. Тому що, ну, футбол, я вважаю, це, мабуть, один з небагатьох тих явищ, які об'єднують народ. Оце найголовніше все-таки.
Футбол піднімає мільйони, такий професійний футбол. А щодо аматорського футболу, як він у нас на Закарпатті розвивається?
Ну, аматорський футбол, ви знаєте, не дивлячись ні на які речі, які сьогодні відбуваються в Україні, а період є дуже складний, особливо для футболу. У нас на старт цього чемпіонату серед аматорів у цьому році, у 2016 році, вийшло 39 команд, тільки на обласному рівні, не враховуючи районні і міські чемпіонати. І я вважаю, це прекрасний показник, якщо його порівняти із, наприклад, такими потужними в цілому футбольними областями, як Дніпропетровська, в якій 11 команд, Одеська, в якій 10 команд, у Київській області, яка була колись одною з кращою, це 18 команд, 11 в вищій і 7 у першій лізі. Всього-навсього. <clears throat> На сьогоднішній день з нами конкурує, я вважаю, тільки одна область – Львівська. <clears throat> Усі інші залишилися далеко позаду, і це визнає Федерація футболу України. Практично на всіх нарадах там нам дифирамби співають Федерації футболу Закарпаття, тому що, я ще раз повторюю, я не дивлюся ні на що. На сьогоднішній день дуже плідна робота ведеться. Вдалося Федерації футболу практично створити піраміду футбольну. Тобто, починаючи від дитячого, юнацький футбол, аматорський футбол. На превеликий жаль, у нас півроку випав професійний футбол. Оце досить боляче, б'є по іміджу <clears throat> нашого краю, але я думаю, що найближчим часом і ці питання будуть вирішені, вже рухаємося вперед. І дуже велика вірогідність, що з нового футбольного сезону у нас буде дві команди, принаймні в другій лізі від Закарпаття.
Що не може не радувати.
Так.
От, до речі, ви відповіли другою частиною відповіді на моє наступне питання про професійний футбол, тому що чи не вперше за багато років, напевно, наша область залишилася без центральної такої команди в вищій лізі, так?
Ну, я би так навіть не сказав, що ми залишилися без такого футболу. Все-таки трішки такого футболу ми маємо. Нас виручило дуже серйозно Мукачево. ФК «Мункач» футбольний клуб, який сьогодні виступає в чемпіонаті України, перша ліга У-19, тобто серед 19-річних, це хоч щось уже.
Перша ліга, категорія У-19.
І саме якраз мукачівці перші попросили, щоб Федерація футболу підготувала відповідні документи для проходження акредитації для професійного клубу для другої ліги. Тобто вони збираються команду заявити з липня місяця, вже старт чемпіонату новий, і у них буде команда.
Але знаєте, що хочу доповнити? Мені здається, оця пауза, з однієї сторони, вона, безперечно, не на користь, тому що вперше за історію ми не маємо команди, яка представляє Закарпаття, яка представляє славний футбольний край із традиціями у вищій, чи то першій, чи то другій лізі. Але це дало і вболівальникам час подумати, і футбольним функціонерам час подумати. А за цей період дуже багато вболівальників, поза як немає матчів Говерли, вони приходять на матчі того ж футбольного клубу Ужгорода, того ж футбольного клубу Минаю. Тобто воно повернуло їх десь до наших рідних команд. І за цей період і як уболівальники, так і функціонери багато чого подумали. Я думаю, ця пауза навпаки дасть якісніший запуск у наступному сезоні професійному клубу.
Ну, давайте будемо відвертими. Така команда, яка була останній період в Ужгороді, професійна, вона нікому не потрібна. Це однозначно. Тому що вона користі практично приносила не так багато, як хотілося б. Да, там користь була одна. Тому що у гравців, які виступають в ДЮФЛ України, тобто дитяча юнацька футбольна ліга, є в нас така, де приймають 14-17-річні юнаки, Вони мали можливість продовжити кар'єру в командах У-19, У-21, які були обов'язковими при команді прем'єр-ліги. Тобто у них була якась перспектива, і вони тягнулися до того. Зараз в Ужгороді ми цього не маємо, та як команда не виступає в чемпіонаті України, але якщо ми звернемо увагу, то в цій команді, яка була, практично не було, було дуже мало закарпатців. Тобто це не вина самих закарпатців. Наш футбол є на належному рівні, наші гравці дуже багато сьогодні і в юнацьких збірних України, і в інших клубах, і Шахтарі, і Динамо Києві, у Львові багато. Але тренерський штаб, який був, він не був зацікавлений в тому, щоб грали закарпатці. Оце було найбільшою проблемою на той час. І ми, наші просто їм не давали шансу, я би так навіть сказав.
Якщо говорити про програму «Час футболу», от ти отримуєш якісь фідбеки от від глядачів, як допомагає саме програма «Час футболу» просувати аматорський футбол нашого краю? І взагалі, чи важко пояснити і донести до людей, до вболівальників саме те, що потрібно вболівати і підтримувати наш аматорський футбол в Закарпатській області?
Ну, безперечно, у нас є комунікація із глядачами, а це дуже приємно і це десь змушує мене в такі важкі хвилини працювати, тому що нас дивляться, з нами спілкуються, і в нас такий, ну, чесно зізнаюся, більшість 95% дивиться, це всі наші знайомі, вся футбольна громада Закарпаття, це так як маленький такий клуб, ну і 5% це такі опосередковані глядачі. От, допомагає вона просувати, ну, в першу чергу почну із такого банального прикладу нашого. Тут на телебаченні з'явилася власна футбольна команда телеканалу Тиса-1. Ми беремо участь у різних товариських матчах. Зараз запускаємо Ужгородську футзальну лігу. Користуючись нагодою, хотіла б запросити всі команди, хто має бажання взяти участь у футзалі, в вперше створеній Ужгородській футзальній лізі. Шукайте нас у Фейсбуці, шукайте мою сторінку у Фейсбуці, надсилайте свої заявки, зголошуйтеся. Я думаю, перший тур ми ще проведемо цього року, ну і повноцінний чемпіонат стартуватиме із наступного року. А футзал у нас ніша не заповнена, як я розумію, у нас зовсім мало часу залишається, тому я зразу хотіла проанонсувати тему центральну десь.
Про умови розкажи, так.
Умови, ну які умови? Хто грає у футбол навіть на аматорському такому рівні, знає, як поводитись з м'ячем, принаймні зовсім трохи, тому що наші хлопці на телеканалі Тиса-1, ну, більш як півроку з ним знайомі, але вже потроху успіхи є, так що, повірте, ви не будете найгіршими. Як мінімум 6 людей, якщо у вас є футбольна форма і бажання грати у гру мільйонів, то надсилайте свої заявки, долучайтеся до футзальної ліги. От.
Я би хотів ще просто додати, пожартувати, я би так сказав. У цьому. У мене був такий випадок у цьому році. Ми були в Дубовому на одному з поєдинків чемпіонату першості області серед команд першої ліги. І до мене підійшов старший чоловік, який привітався і каже, і так дивиться на мене, ви мене не впізнаєте.
Я дивлюся і не бачу знайомого, хоча дуже багато спілкуюся, вже багато років з людьми, дуже багато перед очима людей, але нічого такого, щоб запам'яталося, не бачу. І кажу, вибачте, ви знаєте, щось не впізнаю. А він каже, та як? Каже, я вас кожен вівторок дивлюся по телевізору. <laughs>
Такого часто в нас буває в нашій практиці.
Він думав, що він бачить мене, я бачу, мабуть, його, розумієте? От.
Особливо, коли ми приходимо десь в ті чи інші населені пункти, там дивляться, там футбол чи то не єдина розвага, тому що по селах віддалених це знову ж таки до значимості гри мільйонів. Церква і футбол. Я в цьому переконалася на власному досвіді. Дійсно, люди йдуть зранку в неділю в церкву, після церкви йдуть на футбол, тому що майже кожен населений пункт має свою команду, яка виступає на тому чи іншому рівні.
А після футболу в корчму піднімаємо і торгівлю.
Ну, давайте поки що на футболі зупинимося.
До речі, да, шановні колеги, ми Закарпаття в цьому році відзначило 123-ю річницю футболу Закарпаття. Це вже такий серйозний вік. За цей період ми виступали в трьох вищих лігах трьох країн. В 44-му році в Угорщині, в 37-му в Чехословаччині і з 2001-го у Україні. Тільки в колишньому Радянському Союзі нам не вдалося вийти в вищу лігу, дуже конкуренція була висока, але наші грали в всіх командах <laughs> і збірні.
Але зато закарпатці складали чи то не центральну частину. Тобто, дійсно, у нас вихідців дуже багато саме із Закарпаття, має славну історію.
Так що нам є чим пишатися в футболі взагалі. От Закарпаттю є. Це футбольний край, однозначно.
Маленька Бразилія, футбольна Бразилія, якщо...
Доки у нас є ще дві.
Але хочу сказати, хоча був дійсно жарт, коли гори і футбол навіть коли падає з гір, інколи навіть і жарти прив'язували футбол до ніг, коли ніби ходять і грають так з м'ячем. А зокрема цікаво, скільки команд, яка вікова категорія, тому що дуже багато команд, ми зрозуміли, є, ви казали про 14, 17, 19.
Дуже багато команд. У нас практично приймають діток з 5 років. По школам дитячим є приватні клуби і так далі. Потім і вони до 14 років практично у нас проводяться тільки турніри дитячі. Там різні турніри, вони їздять, пробують свої сили. А з 14 років у нас є ДЮФЛ Закарпаття і ДЮФЛ України. Тобто от цей період це вважається основним, коли формуються вже самі як гравці. От із дітей юнаки вже стають юнаками, вони формуються як гравці. Але саме найскладніша все-таки шлях – це з 17 до 19 років. Оцей період, ми дуже багато втрачаємо хороших талановитих діток, тому що не кожен має силу волі пройти отой шлях і чогось досягти. Десь багато хто ламаються психологічно, не готові, важко їм перенести труднощі, тому що футбол – це дуже важка робота. Це тільки по телевізору здається, що вона така красива, там все так красиво роблять і так далі. Загалом вона це дуже, дуже складна, дуже важка робота і, мабуть, із-за того все-таки такі високі оплати саме в футболі.
Ну, ми сподіваємося, що саме ось ця футбольна піраміда, як ви її назвали, буде функціонувати, вона буде працювати належним чином, і вже зовсім скоро ми побачимо дуже багато, величезну кількість молодих талантів, які будуть представляти не лише закарпатський футбол на теренах України, а й, напевно, за кордоном.
Дві команди професійні другої ліги дадуть дуже серйозний поштовх подальшого розвитку футболу на Закарпатті.
Мені здається, після нашої розмови наші глядачі більше зацікавилися в футбол і, звісно ж, буде набагато більше глядачів і вашої програми.
Той, хто ввечері не має змоги дивитися час футболу, так, зранку от проанонсували все, що буде відбуватися.
Дякуємо гарно. Вівторок, 19:25.
Я нагадую, Олександра Терембець, ведуча програми «Час футболу», та Степан СЕМЛЕНСЬКИЙ, футбольний експерт. Говорили ми сьогодні про закарпатський футбол, про Ужгородську футзальну лігу та про сьому річницю програми «Час футболу». Залишайтесь з нами.
Дякуємо гарно.
Після випуску новин ми знову до вас.